Тетіїв відбувся всеукраїнський фестиваль «Світ майбутнього очима дітей». Національний онлайн-кінотеатр «SWEET.TV» та агенція івентів «САДИБА МЬЮЗІК» організували цей проєкт.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Фестиваль став конкурсом, який допомагає дітям проявити себе та свої таланти. Учасники могли обрати одну чи декілька з шести категорій – конкурс малюнків, віршів, пісень, оповідань, саморобок, вишивки. У Тетіїв надійшло більше п'ятисот заявок, а понад сто п'ятдесят дітей були нагороджені дипломами та подяками.
На даний момент Україна вже охопила понад п'ятнадцять тисяч дітей із більше як двохсот п'ятдесяти навчальних закладів України. І це вже охоплено понад дванадцять областей і понад шістдесят два населених пункти. Ну, це багато.
Всеукраїнський фестиваль «Світ майбутнього очима дітей». Це наші намагання дорослих повернути дітям дитинство. А паралельно ми відкриваємо дитячі таланти в музиці, в танці, в малюванні, в поезії.
І в Тетієві ми надзвичайно вражені саме якістю робіт. Тому що кожна робота визначити перші місця. От ми стали, просто зараз стали перед столами, тому що ми не знаємо, як нам визначити переможців. Кожна робота – шедевр.
Я без перебільшення скажу, що всі дітки дуже талановиті. І в кожному місті, в кожному містечку є просто унікальні роботи. От зараз оця прекрасна в Тетієві виставка дитяча, просто очі розбігаються. Ми, для нас проблема першого місця, другого місця, тому що ну, вони всі заслуговують на перше місце.
Дітки довго готувалися, хтось співав, хтось читав прозу, а хтось створював роботи своїми руками.
По цю сторону ми виставили роботи наших керівників гуртків, вихованців, які зареєстрували для участі в цьому фестивалі. Керівники гуртків підготували роботу дітей, які навіть не є першими роботами, а які брали участь і в інших конкурсах, які є переможцями по інших конкурсах. Тобто на цій виставці виставили оту ізюмінку, щоб показати, що Тетіївщина має дуже талановитих дітей, дуже працьовитих талановитих керівників гуртків. І представляючи наш заклад, ми хочемо заявити про те, що наш заклад працює творчо, працює з наснагою і працює на перемогу.
Головним призом фестивалю стане поїздка переможців до Києва, де юні таланти виступлять на сцені Жовтневого палацу.
Ми сподіваємося, що все буде добре, що ми прийдемо до Все-таки нормально, спокійно, планово до нашого гала-концерту дванадцятого вересня в Києві в Жовтневому палаці, тому що мрія дуже багатьох дітей, найкращих колективів, найкращих творчих діточок – це виступити саме в Києві на великій сцені Жовтневого палацу. І це наше завдання як дорослих, і в тому числі Національного онлайн-кінотеатру SWEET.TV, підтримувати наших дітей, їх дитинство, їх позитивні емоції, надихати їх, розвивати і допомагати їм мріяти навіть в такі важкі часи.
Підтримка дітей у їхніх творчих починаннях є надзвичайно важливою. Наявність спеціалізованих творчих закладів, гуртків та конкурсів сприяє тому, що діти отримують можливість проявити себе і отримати визнання за свої досягнення.
Я знаю те, що в нашій громаді дуже активні дітки, ви сьогодні це побачили. Я чув від організаторів про те, що вони були здивовані кількістю дітей, кількістю учасників, кількістю анкет, які були направлені. І це свідчить про те, що в громаді гарно функціонує відділ культури, гарно функціонують викладачі, дітки, батьки разом з ними. За рахунок цього ми маємо багато цікавої і такої патріотичної, активної молоді.
Фестиваль «Світ майбутнього очима дітей» став яскравим свідченням таланту і креативності українських дітей. Такі проєкти допомагають розкривати творчий потенціал молоді та об'єднують країну навколо спільної мети – підтримки і розвитку наших майбутніх зірок. Організатори сподіваються, що фестиваль продовжить свою традицію наступного року, залучивши ще більше талановитих учасників з усіх куточків України.